Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 30 січня 2025 року. Отаке сонечко світить, наче уже весна. Всіх вас поздравляю з цими теплими і добрими днями. Дай Боже, щоб добра у нас було більше в нашому житті, чого вам бажаю. Друзі, вирішив записати цей невеличкий такий, зробити запис для того, щоб поінформувати вас про події сьогоднішні. І ви розуміли, що взагалі відбувається. Бо моїх особистих записів вже давненько не було. Перш за все, ми займаємося навчанням і на цьому концентруємо нашу увагу. А також, як я раніше казав, що іде, скажімо так, ідуть певні політичні зміни, і політика нас не мине, і кожному з нас треба приймати якусь громадянську позицію і впливати по можливості на ті процеси, які відбуваються. Бо якщо ми впливати не будемо, ну тоді, як кажуть, пізно пити боржомі. Тому, друзі, дивлячись на це, з свого боку, я теж зробив для себе певний вибір політичної орієнтації і повідомлюю вас, що я доєднався до політичної сили, яка називається «Сила нації», і вважаю, що цей вибір правильний вибір. Що саме мені подобається в цій політичній силі, вона не заангажована представниками минувшої влади, там немає політиків, які були в Верховній Раді, які були дотичні до того безладу, який ми сьогодні бачимо. Головує в партії Андрій Пелюховський, керівник чотирьох портів, успішний керівник, тобто який має досвід керування державними підприємствами, економічно освічений і, скажімо так, людина, яка, на мій погляд, має стрижень, певний внутрішній стрижень для того, щоб мати волю робити зміни. Це перше. Друге, те, що спілкування і взаємодія в партії є демократичними. Тобто на все впливає Генеральна Рада, це певне коло людей, які причетні до формування цієї партійної організації, і рішення приймається не одноосібно якоюсь людиною чи керівником партії, а керівник партії є один з цієї Генеральної ради. Це друге. Третє, що мені дуже до вподоби, тези і програма, яка розробляється, яка направлена на впровадження саме демократичних основ державі, відродження економічного потенціалу і саме головне відродження народовладдя. Народовладдя так, щоб народ мав можливість керувати тими процесами, які є в державі, так, щоб народ мав можливість отримувати частку національного багатства згідно з 13 статті Конституції, і ведеться така планомірна інтелектуальна робота над тим, як це все впровадити. Так, друзі, продовжу. Крім того, в програмі партії є впровадження декількох соціальних потужних проєктів, які стануть в нагоді кожній людині, кожному громадянину, і, я вважаю, отримають широку підтримку. Що стосується сили, що стосується нації, на яку силу ми робимо ставку і про яку націю говоримо. Перш за все, ми говоримо про 87% титульної української нації, титульних українських родів, які були зафіксовані на останньому референдумі. І я вважаю, що ці українські роди повинні отримати переважну можливість бути представлені у владних структурах, саме кращі представники оцих українських родів, для того, щоб могли мати можливість захищати свої інтереси. І я вважаю, що під домінуючою силою цих українських родів повинні бути всі інші роди, бо тільки через загальну велику спільноту українську вони можуть бути захищеними, і інтереси кожних повинні бути згармонізовані і представлені в пропорційній складовій в наших владних структурах. Тоді ці інтереси будуть захищені і ці інтереси будуть впроваджені. Далі, що хотілося б сказати про силу. Сила, вона складається з двох складових. Перша – духовна складова, складова моралі. І тому во владних структурах всіх тих інституціях, які є в нашій державі, повинні бути моральні люди. Моральні люди, які цінують людське життя і які є фахівцями в тій сфері, яку вони представляють.
І друге, повинна бути відроджена економічна складова в державі, економічна потужність, і ми вважаємо, що вона може бути відроджена і може бути стабільною тільки при наявності розвиненої підприємницької спільноти малого та середнього бізнесу. Тобто треба займатися малим середнім бізнесом і допомогти саме цій категорії підприємців дуже впевнено себе тримати в житті. І на цих людей, на цих підприємців є у нас велика надія. І ми будемо їм допомагати. Оце головні засади, про які я хотів вам сказати сьогодні. Друзі, хочу доповнити, що стосується економіки і що стосується розвитку. Як каже Андрій Нічай, який теж є частиною партійної сили, і він говорить про те, що державний бюджет, який на сьогоднішній день приблизно там генерується 30 мільярдів доларів, він може бути збільшений на порядок, якщо зробити певні правильні організаційно-адміністративні кроки. І це є теж частиною партійної програми, і це є партійним наміром. Тому у мене великі надії на дану політичну силу і великі надії на ту команду, яка на сьогоднішній день формується. А на сьогодні дякую вам за те, що дивились мене. Робіть свої висновки і підтримуйте все, що стосується українства.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.
Будемо вдячні за кожні 10 гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.